Вийти, поплакати і зайти нормально. Це наш wellness корнер, де ми продаємо класні українські товари. Боже, який в них красивий інтер'єр! Як це, господі? Тепер ходімо, покажу а, мій кабінет. Зажлобилась. Дві тисячі гривень. Да, ми pets friendly. І що? сорок карл тисяч гривень. Мій кабінет готовий до прийому гостей. Жарт, ні. Коштів на той момент у нас вже не було. Ми прийняли дуже швидке рішення продавати наше авто. Всім привіт! Мене звати Даша, я засновниця простору краси та любові до себе MeNow. Ви мене вже бачили в попередніх двох випусках, де я брала інтерв'ю у друзів нашого бренду MeNow. А взагалі хотіла трошки розповісти е, в цьому випуску е, за наш простір, трошки більш, більш детальніше розкрити нашу філософію, нашу концепцію, зробити невеличку екскурсію нашим простором, щоб ви розуміли, хто ми, що ми, про що ми, е, чого ми взагалі знімаємо подкасти та влаштовуємо івенти. Взагалі наш бренд тримається на трьох китах. Перший – це б'юті-послуги, другий – це просвітницька діяльність, і третє – це ком'юніті, жіноча спільність і е, відчуття приналежності до нашого ком'юніті. А, тому, е, окрім звичайних б'юті-послуг, ми також надаємо таку цінність, як е, просвітницька діяльність. Раз на місяць ми влаштовуємо для жінок е, класні лекції, івенти, де ми розбираємо різні аспекти любові до себе, спілкуємося про психологію, про синдром самозванця, про проявленість, про те, як боротися з якоюсь сезонною хандрою. Тобто спілкуємося насправді на різні теми, які покращують якість нашого життя. Тому об'єднуємо дівчат на таких зустрічах, спілкуємося, обмінюємося думками, мотивацією, натхненням. Насправді такі зустрічі, вони дуже надихаючі. І також частинкою нашого просвіт... нашої просвітницької діяльності це став саме подкаст, де ми кличемо різних експертів. Це буде, по секрету скажу, в другому сезоні. А в першому сезоні ми будемо кликати друзів нашого бренду, де ділимося їхнім шляхом взагалі в, в кар'єрі, факапами, якимись невдачами, щоб ви розуміли, що ви не одні, якщо вам, не знаю, якщо вам погано, чи якщо вам здається, що ви щось недостатньо робите, що у вас щось не виходить, що ваше життя просто складається з череди якихось невдач. Ми хочемо показати, що свій шлях, його треба протаптувати двома ногами, що ніколи нічого не дається так суперлегко, як іноді нам може це здаватися в інстаграмі, коли ми за кимось слідкуємо. Тому Хочеться саме поділитися а, історіями а, жінок, які надихають нас, які є друзями нашого бренду, і показати, що а, за якимось успіхом завжди стоїть тисяча якихось невдач, факапів, проблемів а, і так далі. Тому пропоную зробити невеличку екскурсію нашим простором. Я вам трошки детальніше розповім, що у нас тут такого цікавенького є, і ви трошки ближче познайомитесь з нашим простором. Перша зона, з якої я би хотіла розпочати, це зона очікування, вона у нас називається Table Community. Ми вирішили надати перевагу не диванчикам, як е, е, прийнято це робити в салонах краси, а вирішили зробити такий комунальний стіл, е, де наші гості можуть залишитися попрацювати після послуги або навпаки прийти заздалегідь, якщо у них якийсь, не знаю, там зум, зустріч з кимось. Е, тут дівчата у нас іноді також займаються там англійською. Е, тобто дуже класний простір для клієнтів, де вони можуть просто посидіти, позайматися своїми справами. Тут у нас є від наших партнерів, від Інтеграліста дуже класні картки для саморефлексії. Також є від них дуже класна практика сканування тіла. Приходьте, потестити, тому що насправді це дуже приємно, коли ти приходиш подбати не тільки про своє зовнішнє, а й про внутрішнє. Також у нас є дуже чудова підбірка книжок, які можна прочитати саме під час послуги, взяти з собою на манікюр, на педикюр, на зачіску. Ось. І також є ку ар-коди, які можна відсканувати, і там є підбірка подкастів, різних матеріалів, типу інтерв'ю, просто класних навчальних відео, які ми рекомендуємо. Це така підбірка від нашої команди, що ми рекомендуємо подивитися під час того, як ви сидите на послугах, щоб ви не нудьгували, тому що знаємо, що проблема у дівчат – це коли вони приходять на б'юті-послуги і просто нудяться. Тому це дуже класний варіант для тих, хто не знає, чим зайнятися. Тут у нас знаходиться поличка, це наш wellness корнер, де ми продаємо класні українські товари, які асоціюються саме з wellnessом. Тут є чаї, матча від українського бренду Матчер, тут є свічки, аромадифузори, тверді парфюми від бренду Lotus, натуральна косметика від бренду Anvi, Крамп. Я впевнена, що багато хто знає саме цей бренд. Віднедавна з'явився також бренд Unico. Тобто тут насправді дуже багато прикольних брендів, з якими можна познайомитися під час того, як ви чекаєте на свою послугу. А поки ви думаєте, боже, який в них красивий інтер'єр, я вам розповім дуже захоплюючу історію про стелажі. В нас їх є два. Перший стоїть в хейр-залі, другий в педикюрному залі. А ці стелажі виконувались із супердорогого матеріалу ем де еф.
Один стелаж, на хвилиночку, коштував нам дев'ятсот п'ятдесят доларів. В перерахунку на теперішні кошти це майже сорок тисяч гривень. сорок карл тисяч гривень. А ось тут я залишу фотографію, як воно мало виглядати, а ось тут я залишу фотографію, як воно виглядає по факту. По-перше, скільки з'їлося сантиметрів, і, по-друге, він зовсім має не такий вигляд, як він би мав бути такий більш масштабний, величний, більший. Загалом це зовсім не та історія, і коли в останній день перед відкриттям, це був останній день, коли нам завезли всі меблі, нам їх завезли, ви не уявляєте моє розочарування, тому що мені просто хотілося вийти, поплакати і зайти нормально. Це був просто жах. А тепер ходімо в наш hair-зал. Тут, насправді, також дуже затишна сама кімната, вона така відносно тиха, взагалі через те, що у нас простір дуже великий, у нас сто сімдесят квадратів, то як приходять наші гості і кажуть, є чим дихати. Тобто ми не сидимо один у одного на голові, тут так досить тихо, спокійно, врівноважено і дуже класно, що є денне світло. Тому тут також дуже-дуже затишно. А, до речі, ще по всьому простору ви знайдете ось такі дуже прикольні наліпки. Це такі ремайндери собі не зробити щось там п'яте-десяте, а саме, як це, господі? А саме такі ремайндери, що ти прекрасна, що ти унікальна, що ти гарна, ти красива жінка. Тому ось такі наліпочки можна всюди знайти і просто так хвилиночку подумати про себе красиво. А тепер ходімо далі. У нас тут такий дуже довгий є коридор. В цей коридор є два входи з hair-залу і також з основного залу. Зараз вам покажу. Тому ходімте, тому що попереду нас чекає бек-офіс, кухня і кімната педикюру. Ось що я казала, тут також є вихід. Ми взагалі думали в цьому коридорчику зробити якусь додаткову підсвітку. Думаю, що все ще попереду, нам всього лиш тільки рік. Тепер ходімо, покажу а, мій кабінет. А тут, звичайно, трошки не прибрано і плюс це напівпідсобне приміщення. Тому, будь ласка, сильно не лякайтесь. Можливо, у вас там, не знаю, зараз буде уявлення, що тут все в золоті, мраморі і так далі, але ні, у нас все дуже скромно, дуже аскетично. Мій кабінет готовий до прийому гостей. Жарт, ні. Тут у нас насправді такий маленький стіл, тому що наразі ми тут працюємо тільки з керуючою, тому а, наразі кабінет ще не дуже облаштований. А тут через те, що у нас відключення світла, всі переходники знаходяться у мене саме в кабінеті, залишки після івентів, якесь додаткове освітлення і ще багато-багато чого там для напоїв і взагалі для функціонування простору.
З кабінетом вистачить, переходимо на кухню. У нас є така невеличка зона відпочинку для майстрів. У них тут є все необхідне для того, щоб поїсти, попити, перепочити, налаштуватися на роботу і переходити до роботи з гостями. Єдине, що у нас на ремонті мікрохвильова піч, але наразі все ось так виглядає, як завжди. Не готувалися. Чесне слово. Так, ви готові дійти до нашої святої святих? Я вас запрошую в нашу священну кімнату педикюру. Чого вона у нас така особлива? Тому що у нас тут є, так, я одразу зараз виключу світло, тому що у нас тут є проектор, про який я вже казала, і насправді він дуже додає такого особливості в моменті. Зараз вам все покажу, і ви зрозумієте, про що мова. Поки включається проектор, я вам, в принципі, покажу, як виглядає наша кімната педикюру. Тут дуже а, круті, комфортні крісла, про які я вам також вже говорила. І це прям люкс. Ось тут ми ось так їх відкриваємо і кайфуємо. Можна ще, звичайно, так трошки попою вперед проїхатися. Звичайно, ви, мабуть, зараз подумали, клас, які у них зручні крісла для педикюру. Справді, так і є. Ці крісла дуже комфортні, на них дуже приємно лежати, сидіти, тим паче, коли перед тобою а, проєктор, кіношне звучання, тому що у нас класні професійні колонки. Це все дуже антуражно і, в принципі, дуже приємно там знаходитися. Але ваша Даша зажлобилась дві тисячі гривень на крісло, і, на жаль, вони у нас не розкладаються, щоб можна було на них прям повноцінно лежати. Вони у нас не автоматичні, а механічні, тобто, щоб розкласти, це треба ручкою натиснути, попою просунутися, і тоді ти можеш повноцінно на них е, розлягтися. Але м, на той момент я подумала, краще зекономлю, краще ці кошти витрачу кудись інакше. А, і, на жаль, у нас вони не автоматичні, що з пультика натискаєш або з кнопочки і розкладаєшся. А якби ми зробили таку функцію, це взагалі просто б ціни не було нашим кріслам для педикюру. Тому висновок на таких більш класних речах, які додають ще більше атмосферності, ще більше, ще більшого кайфу, ніколи не заощаджуйте. Під час узгодження плану робіт з ремонтною бригадою ми не узгодили висоту подіума і просто на ровному місці ми залишили в цьому подіумі двадцять тисяч гривень. А, тому що коли я прийшла подивитися вже на готову роботу перед укладкою плитки, Я подивилася, <laughs> що висота подіуму складала щось в районі п'ятнадцяти сантиметрів. Звичайно, що це дуже низько, це незручно для майстрів, тому що їм потрібна висота, щоб рівень клієнта він був набагато вищий, щоб їм було зручно сидіти, виконувати педикюр. Тому, на жаль, я в цьому плані трошки факапнулась, і наступного разу, коли ми будемо робити ремонт, я буду двадцять п'ять разів перевіряти всі, всі деталі, що стосуються будь-яких меблей чи, можливо, таких подіумів саме в сантиметрах, щоб це дійсно співпадало дійсності. І воно взагалі... Да, ми pets friendly, і що? Джері, це мій пес. Так, зараз включаємо проектор і будемо насолоджуватися моментом, тому що це прям кайф. Насправді тут такий медитативний стан ловиш, тому що саме цей бік будинку, він знаходиться, це, це типу як з двору заїзд, і тут взагалі не чутно машини, машин. І насправді тут така тиша, якщо увімкнути якийсь Life on Our Planet і просто помедитувати під це, або просто в тиші, не вмикаючи проєктор, взяти книжку почитати, то насправді тут дуже ловиш такий класний, спокійний, рівноважений, медитативний стан. І з педикюрного залу у нас завершується екскурсія вбиральнею. Проходьте. Насправді у нас дуже затишна вбиральня, дуже інстаграмна. І з таких класних плюсів у нас косметика, мило і крем від українського бренду Honest. І також стоять ще парфюмчики від українського бренду тринадцять Perfumes. Тут представлено чотири аромати, ви можете їх спробувати на собі, як вам аромат. І, в принципі, це додає також таких приємних відчуттів саме у вбиральні. Брак досвіду роботи з інвесторами, на жаль, привів нас в таку точку, коли ми м- робили ремонт, ремонт ще не закінчився, акти виконаних робіт поступали, тобто ми мали розраховуватися з виконавцями, але, на жаль, коштів на той момент у нас вже не було. Тобто ми сиділи просто вже з нульом, вибачаюся, в кишені. Тому ми прийняли дуже швидке рішення продавати наше авто. Ось тут вставлю фотографію нашої манюні, яку ми дуже любили.
Але, на жаль, щоб завершити ремонт, нам не вистачало останніх двадцяти п'яти тисяч доларів, і нам довелося її продати. Якби на той момент у мене була е, хоча б якась мінімальна бізнес-освіта, і я б розуміла, що клас, можна знайти швиденько інвестора, який готовий долучитися до нашого проєкту і отримувати з цього пасивний дохід або активно приймати участь у нашому проєкті, е, то, звичайно, що ми б не продавали наш автомобіль. Але, на жаль, саме брак досвіду з інвесторами або а, така елементарна бізнес-освіта а, довела нас до того, що ми були вимушені продати наше авто. Тому така невеличка порада перед відкриттям а, бізнесу. В будь-якому випадку закладайте мінімум тридцять відсотків, прям мінімум тридцять відсотків від а, вашого бюджету, який ви плануєте витратити на ремонтні роботи, і завжди мати план Б, В, роботу з інвесторами і так далі. Хотіла ще зробити невеличкий блок фінансовий, поговорити трошки про гроші, що взагалі у нас скільки коштувало в просторі. Можливо, це буде дуже корисно для тих, хто планує відкривати офлайн бізнес або, або взагалі просто цікавиться собі на майбутнє. Ось, із задоволенням поділюсь, розповім. Вважаю, що тут немає нічого такого, такого секретного, а тому...
На проектор у нас пішло немало небагато, в районі двохсот тисяч гривень. Так, вартість дійсно дуже велика, тому що а, сюди ми також включаємо динаміки, нам потрібна була дуже гарна картинка, тому ми брали проектор саме з професійної лінійки, і також а, гарні динаміки, які дають гарне звучання. Далі виведення всієї електрики сто п'ятдесят тисяч гривень, демонтажні роботи перед ремонтом сто двадцять тисяч гривень, плитка без урахування роботи двісті п'ятдесят тисяч гривень, малярні роботи сто п'ятдесят тисяч гривень, ресепшн, ось ця манюня рожева, яку ви бачите, разом зі стінами в бек-офісі і на кухні, разом обійшлася в сто п'ятдесят тисяч гривень. Всі дерев'яні меблі у просторі – це орієнтовно двісті шістдесят тисяч гривень. Перукарські крісла, у нас їх шість штук, також орієнтовно нам обійшлися в двісті п'ятдесят тисяч гривень, плюс сантехніка сто тисяч гривень. І тут ще я б також додала брендинг. На брендинг у нас пішло в районі семи з половиною тисяч доларів. Сюди ми включаємо айдентику, розробка фірмового стилю, концепція, філософія. Тому насправді це була одна із найкрутіших інвестицій, в яку я дуже вам наполегливо рекомендую вкладатися, тому що це саме та риса, яка буде відрізняти ваш бренд від інакшого в вашій ніші.
Друзі, всім дуже дякую, хто додивився до цього моменту випуску. Насправді цей простір, він був створений жінкою для жінок. Це місце стовідсоткової підтримки, мотивації, натхнення. Візит до нашого простору – це стовідсоткова практика і теорія любові до себе. Тому ми чекаємо абсолютно кожну з вас. Виділіть ось ці дві-три години турботи за своїм тілом, за своїм ментальним здоров'ям. Прийдіть до нас відновитися, відпочити, насолодитися нашим прекрасним простором. Буду чекати всіх. До зустрічі!